Хочеться подякувати нашим Збройним силам традиційно вже, тому що завдяки їм ми можемо грати, ми можемо грати в футбол, насолоджуватися цією грою і дарувати вболівальникам якусь хоч маленьку, але радість від гри. Стосовно матчу, ну, якщо характеризувати гру своєї команди, то я б розділив би на два тайми. Якщо перший тайм нам більше вдався, поки було і сили були, і були досить непогані моменти, які ми створили, але в другому таймі Чорноморець добре провів заміни, і якісні вийшли заміни, і був більший тиск на нашу команду, і ми вже більше надіялися на те, щоб якось те маленьке преимущество ми хотіли зберегти. От, ну, для нас, на жаль, ми пропустили гол, для Чорноморця, мабуть, навпаки. Тому я думаю, що перший тайм більш за нами був, а другий Чорноморець краще виглядав.
Дякую, будь ласка.
Чи задоволені ви одним очком, яке вдалося здобути на виїзді?
Я думаю, що такий чемпіонат, що треба бути задоволеним кожним набраним очком, тим паче, що це на виїзді, і тут завжди в Одесі важко грати, от, і без болівальників.
Не було побоювань перед мандрівкою до Одеси?
Та ні, ну ми сприймаємо це досить нормально. Но я розумію, що зараз нема безпечних місць, що в Україні немає безпечних місць, і може скрізь буде безпека, ой, небезпека, тому ми досить нормально, ну, цьому віднеслися до цього.
Так, будь ласка.
Скажите, ваш клуб домашние матчи тоже будет играть на каком-то своем стадионе?
Ну, кожен матч окремо приймається рішення, тому ми не знаємо, як буде ситуація взагалі в країні. І, ну, не знаю, поки що я не можу відповісти на це запитання.
И какие задачи у команды на сезон?
Ну, задачі, ну, по-перше, це, ну, залишитись. От, а так, ну, як і кожен тренер, і кожен президент, і футболіст, ну, завжди хочеться бути трохи вище. Як уже буде у нас, ну, як станеться, так і станеться. Ну, ми надіємося, що ми в цьому році вирішимо всі питання, якщо ще буде, доукомплектуємось, тому що у нас небагато гравців, і та обойма, яка є, вона її недостатньо.
Спасибо.
Кілька гравців вашої команди раніше виступали за Чорноморець. Якось для них особливо ця гра мала такий характер. І якось ви з ними спілкувалися про це, можливо, перед матчем, про те, як в Одесі.
Ну, я думаю, що вони, по-перше, професіонали, вони, ну, так буває, що гравці переходять з клубу в клуб і, ну, грають проти колишньої своєї команди. Це нормальний процес, і це вже треба більш них питати, наскільки це було мотиваційно для них. Але у нас гравці, які тут народилися, які тут проживають, то я думаю, для них, ну, в Одесі я маю на увазі, тому я думаю, що для них це також це була додаткова мотивація.
Какой стиль какой-нибудь европейской команды, который вам нравится, вы пытаетесь привить в своей команде? Возможно, что-то есть с этим связано?
Ну, я б так, ну, не то, що в нас багато чого нам подобається, але ми виходимо з того, які в нас є футболісти. Можна подобатися, як грати Барселона чи Ліверпуль, ну, але таких футболістів в наявності немає, тому ми, враховуючи, що в нас є, і вже, ну, намагаємося як краще розвинути їхні якості, ті, які в них вже є. Це вже сформовані футболісти, і навряд чи нам вдасться їх якось, ну, по-новому навчити і, ну, якось грати по-другому. Я думаю, що в нас не вдасться.
6 місяців війни в Україні. Які взагалі настрої в колективі? Трохи таке ліричне запитання, але все ж таки.
Ну, раз вже почали грати, то вже ну, краще, ніж було до того, тому що футболісти – це також професія, і вони своєю професією заробляють і кормлять свої сім'ї. Вони півроку сиділи без роботи, тому якщо ми вже почали грати, то краще і настрій, і все. Але ми розуміємо, що ситуація в країні така, що зараз не до радощів. Тобто, ну, маленька, ну, але така віддушина.
Черноморец забил гол со стандарта, центральный высокий защитник, то есть предсказуемая достаточно комбинация. Это Черноморец чем-то удивил или это?
Не, ну, ми розбирали багато гравців, ну, з таким досить потужними фізичними даними. І ми розбирали стандартні положення, знали, що це у Чорноморця такі, ну, сильна якість, ну, але це ж завжди помилка однієї з команд може привести до забитого м'ячу. І ми тільки що дивилися, там помилка захисника, нашого захисника, він дав простір, і Джеймс дуже добре, ну, зіграв в тому моменті.